Усіх вітаємо! Сьогодні в нас тест ігрового ноутбука H P Pavilion Power Laptop п'ятнадцять за характеристиками: п'ятнадцятидюймовий екран, процесор Intel Core i сім сім тисяч сімсот H Q, чотири ядра вісім потоків, відеокарта мобільна Nvidia G T X десять п'ятдесят Ti на чотири гігабайти відеопам'яті, шістнадцять гігабайт D D R чотири та S S D на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Усі тести записані без підключеного блока живлення до ноутбука, а прямо від батареї. Якщо його під'єднати до розетки, результати будуть ще краще. Просто цікаво глянути, на що здатна ця конфігурація ноуту в декількох іграх. Це в нас Overwatch два. Низькі налаштування графіки, H D роздільна здатність. Чомусь при вимкнутій вертикальній синхронізації все одно ми отримуємо шістдесят як залочено. Як бачимо, тільки що а, проскакувало більше. Чому так, не дуже зрозуміло, але на шістдесяти також непогано грається. Як бачимо, тут п'ять на п'ять було. І ми отримуємо майже залізні шістдесят на таких налаштуваннях. Це досить непогано. Майже залізні шістдесят. Іноді трошки більше, як зараз бачимо, так? При завершенні раунда. шістдесят два, шістдесят сім. Можна якось розлучити, але вертикальна синхронізація у цій грі дуже така дивна. Демонструю налаштування наші H D роздільна здатність сто двадцять герц, але в нас стоїть VSync на off, графіка low. Але чомусь воно не відображає більше, як примусово воно залочене. Ну нічого, давайте ще поглянемо. На низьких ця гра <laughs> виглядає майже так само. Ух.
Так, це кінець, мабуть. Так, і при цьому не просідала частота. Досить непогано. Ух. Це було близько. Але шістдесят точно можна буде отримати. Це радує. Так, і запустили gta п'ять, вічна класика, ейч ді роздільна здатність, включене зглажування, F X A, високі налаштування. І зараз глянемо, скільки в нас кадрів буде. Знову та ж сама історія. F P S будто зафіксований на шістдесяти, але вертикальна синхронізація вимкнута. Давайте одразу, щоб не довго не чекати на поліцію, трошки привернемо їх увагу. Усім по барабану, я бачу по мапі, ні-, ніхто нічого не, не реагує. О, ось. Щось можна побачити. Тут патрульний? Чи що? Це інкасатори, так? Ну, зараз, значить, підтягнеться і звичайна поліція. Так, при вибухах є просадки? Ні, не бачимо. Графік фреймтайму тупо ровний, як і був. Все ідеально. Це дуже добре. Високе налаштування графіки, ейч ді роздільна здатність, повністю працездатно, навіть більше. Мені здається, все ж таки було б більше, але стоїть як... якийсь блок на шістдесят. Так, треба його збити та спробувати перемкнутися, мабуть, в ейч ді. Перебачу, Full ейч ді. Давайте зараз затестимо, як воно буде. Так, Graphics, роздільна здатність. Так. Full ейч ді.
Так, лічильник. Лічильник також. Ух, ми бачимо і Full H D шістдесят. Так, це явно блок якийсь. Якщо у нас Full H D, майже залізні, ми бачимо п'ятдесят дев'ять при вибуху було. Трошечки, трошечки зовсім просіло. Зараз ще раз. Тут навіть не просіло. Так, влучимо, ні. А, блін, не встигли. Нічого, зараз затестимо ще раз. Е, шістдесят кадрів Full H D, десять п'ятдесят Ti мобільна. Від батареї ми бачимо, нічого не підключено, окрім флешки з сейвами для гта. <laughs> Е, окрім цього, нічого. Це повністю від батареї. Ще раз глянемо. Ми бачимо якісь... А, треба... Треба трошечки, трошечки більше зробити наш моніторинг. Так, бачимо. І ми бачимо, що коли ми, коли ми альтабаємося, в нас росте еф пі ес. Він може ще більше, навіть не просто високі, можна спробувати дуже високі налаштування. На жаль, те, що ми тестували в H D, виявляється, не потрібно. Full H D доволі круто, доволі плавно. Те ж саме, ті ж самі шістдесят кадрів. Це прям круто. Запустили третього Відьмака, в нас H D роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, усі інші налаштування на середніх та вимкнуте волосся. По фільтрам бачимо, що все увімкнено. На таких налаштуваннях поки що бачимо шістдесят кадрів. Картинка приємна. Так, треба знайти ворогів. Зараз десь навколо повинні вони бути. Ага, ось, ось накери. Так, очікуваний фриз. Перші пару добивань будуть такі. Ух. Зараз вже бачимо більш все плавно проходить. Зараз вже вийдемо на площу та подивимося, скільки там. Не повинно бути дуже низьких якихось значень. І, як я і казав, на главній площі Новіграду в нас трошки менше еф пі ес, бо тут купа ен пі сі, це найважче місце у усій грі та доповненнях саме по дню.
Але це досить непогано. Як бачимо, серед лісу, де купа тіней, також може бути трошки нижче, ніж шістдесят. Але нагадую, це в нас налаштування середнє. Можна поставити низькі, і F P S буде вище. Так, це вже собаки. Вже ніяких фрізів. Як бачимо, графік фреймтайму ровний. Все підзавантажилося. Та можна спокійно грати. Так, у місті буде, як ми бачили, трошечки нижче кадрів. Але це досить непогано для ноуту. Та скільки ж вас тут? Щось дуже багато ворогів. Десь тут мав бути грифон. Ось він. Але це не грифон, це щось інше. Чи віверна, чи щось таке. Басиліск. Точно. Трошки ближче його потрібно припустити. Ух. Як бачимо, все доволі ровно, плавно йде, гарна картинка. Можна буде насолодитися відьмаком. Просто стало цікаво, як мобільна десять п'ятдесят Ti буде справлятися з такою грою, як God of War. H D роздільна здатність, так, включен F S R два нуль на Quality, на якісті. Зараз глянемо, це не самий початок гри, де усі тестують. Мабуть, кадрів тридцять повинно бути. Так, а де мій там топор чи ще сокира? Слухайте, непогано. Прям досить непогано. Як бачимо, навіть на такому ноуті можна пограти в God of War. Це круто. Дуже гарна та красива гра.
Треба трошки яскравість підправити. О, ось так буде краще. Вибачаюсь за це, але, як бачимо, тут <laughs> майже повністю біла локація, так повинно покраще бути. Так. І ще вервольфи. Так, якось його тут можна добити. <laughs> Круто. Давайте, мабуть, кулаками його. І ще раз. Гарно це зробили розробники. Як бачимо, доволі непогано йде. Побачивши, що на цьому ноуті працює God of War дуже непогано, вирішив з'ясувати, чи працює Ghost of Tsushima, чом би ні, чом би не затестити і цю гру, яка майже тільки вийшла на П К. Давайте з'ясуємо, поки що ми бачимо близько до шістдесяти, п'ятдесят п'ять F P S. Це налаштування в нас низькі, не найнизькі. Це в нас H D роздільна здатність, A M D F S R три на Quality на якісті та Frame Generation включен, генерація кадрів. Поки що я не побачив якоїсь затримки у керуванні, як кажуть, при генерації кадрів у цій грі. Таке буває. Зараз глянемо, зараз знайдемо монголів, перевіримо. В нас тут сюжетна місія якраз з ними. Можна навіть середні поставити, середнє налаштування графіки десь близько сорока тут буде. На низьких бачимо ось такі. Так, я не бачу ніякої затримки у керуванні. Так. Так, там вбивають людину.
Як бачимо, і у приміщеннях, у відкритому світі в нас досить непогані результати. Ну, давайте зарубимо. Так, контратаки теж працюють. п'ятдесят кадрів, сорок дев'ять п'ятдесят. Дуже непогано. Давайте перемкнемо на середнє налаштування, чому би і ні. Зараз воно підзавантажиться усе. На середніх, так, звичайно, картинка в нас вже бачимо доволі чітка. На середніх близько сорока кадрів вже. Теж непогано. А! Ладно. Ух. Їх тут доволі багато. Так. Збиваємо йому щит. Я не дуже дивлюсь, скільки там кадрів. Близько до сорока, так. Непогано. Так, це наше. Ось такі результати отримуємо. Навіть в Ghost of Tsushima гру двадцять четвертого року свіжий порт можна пограти без проблем на цьому ноуті. Ці H P Pavilion доволі рідко бувають у продажі, тому під відео залишу посилання на усі інші ігрові ноути з гарантією та сервісним обслуговуванням. Якщо цікавить щось подібне, можна звернутися не тільки по номерам телефонів на сайті, а й у чати Viber і Telegram. Менеджери підкажуть, що є в наявності. Було цікаво глянути на цей ноут у іграх, якщо чесно, він навіть трохи приємно здивував, враховуючи те, що живлення було тільки від його батареї, без підключеної зарядки. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався цей тест, ставте лайк, Підписуйтесь на канал та пишіть в коментарі. Хай щастить та до зустрічі!